Вітаю, шановні! І вітаю вас сьогодні із святом, бо сьогодні, двадцять третього серпня, ми святкуємо День Державного прапора України. Це свято є символом нашої незалежності, єдності та гордості. Державний прапор з його синьо-жовтими кольорами символізує мирне небо над нами та золоті пшеничні лани. Історія нашого прапора сягає ще козацьких часів, коли синьо-жовті кольори використовувалися на хоругвах. Вперше синьо-жовтий прапор був піднятий у Львові у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. А з моменту здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він став офіційним символом нашої держави. Сьогодні, в умовах захисту від агресора, наш прапор є ще сильнішим символом нашої волі та непохитності. Кожного разу, коли ми бачимо синьо-жовті кольори, ми відчуваємо гордість за нашу країну, за наших людей, які борються за свободу. Тож, із Днем Державного прапора України. Нехай він завжди майорить високо та нагадує нам про те, що Україна єдина та незалежна держава. Ну і для того, щоб вам було приємніше святкувати цей день, ми та наш партнер Crispy Place, якого ви дуже легко можете знайти е, за адресою Козацька один дріб один, підготувала смаколик, який ми заховаємо прямо тут, у сквері Юність. Вам потрібно знайти відповідну локацію, і тоді ви зможете отримати цей сертифікат на одну смачну піцу до Дня прапора України.